Другий провулок імені Пархоменка в Чернігові тепер став вулицею імені Євгена Онацького. Герой більшовизму Олександр Пархоменко був комендантом Ростову-на-Дону і знаним організатором терористичних актів.
Був більшовиком, терористом і боровся проти незалежності України. Ще в 905 році він у себе на Луганщині організував бойову дружину і організував терористичні акти. Потім в 1917 році організовував прихід більшовиків, більшовицького агресора, і потім дослужився до командира 14-ї дивізії.
Євген Онацький, ім'ям якого названа невелика вулиця в районі Ремзаводу, народився у Чернігівській губернії, був учасником Української революції 1917-21 років та став знаним на весь світ дипломатом і журналістом.
В 1930 році на прохання Євгена Коновальця, керівника Організації українських націоналістів, він стає повноважним представником цієї організації в Римі, в Італії, і її представляє. Ну, скажу із особистого. Його, значить, брат Степана Бандера Олександр приїхав вчитися в Рим, і Євген Онацький йому допомагав.
Крім того, Онацький став професором в Неаполі та Римі, написав словник української та італійської мов та малу енциклопедію українознавства, друкувався у газетах по всьому світу.
Він в кінці 20-х, на початку 30-х років написав кілька блискучих статей, в яких надзвичайно гостро, предметно, аргументовано розбив нацистську ідеологію, націонал-соціалістичну. Особливо він в пух і прах, як говорять, розбив расистську теорію нацистської партії на чолі з Гітлером.
Євген Онацький, розуміючи небезпеку режимів, перебрався у Аргентину, де дожив до кінця своїх днів 1979 року. Вулиці його іменем назвали у рідному Глухові та Чернігові.